Близнята, 25 рік. Ви будете відчувати себе дуже невпевнено. У вас немає якогось движення, у вас багато планів, багато емоцій, але ви якось не продвигаєтесь. Будете сперечатися або зі своїм керівником, або зі своїм батьком, і вам прийдеться підкорятися, тому що король мечей, він просто так не відпускає. Но ви бачите цю ситуацію зовсім неправильно, тому що повішений, він бачить все догори дригом. І, можливо, цьому він і конфліктує. Робота. Опять же, багато конфліктів на роботі, ви будете сперечатися зі своєю керівницею. І або чистити колектив, вичищати людей, які не хочуть працювати так, як потрібно компанії, або ви будете розуміти, що ви не дуже підходите компанії. Тобто тут нужно буде прикладати більше зусиль. Гроші. Гроші по дьяволу, я б сказала, вони невеликі, ці гроші, але вони йдуть определенним потоком до вас. Тобто по рыцарю жезла вони постійно йдуть. Ну, оце карта соблазнів. Це може бути алкоголь, це може бути ігра, там, ігроманія. Тобто нужно звернути на це увагу, бо ви можете втратити свої гроші. Ризики року. Ви відчуваєте, що ви всесильна людина по магу. Но ви будете діяти спонтанно, без якогось плану. Ви мрієте, що саме так, як ви думаєте, у вас все вийде. Скоріш за все, вам прийдеться прилагати максимум зусиль, умінь і талантів, щоб втриматись на плаву. Не будьте дуже агресивним, і тоді у вас вийде повна реалізація, якщо ви будете дуже уважні, і ви нічого не втратите.